Студенти автотранспортного коледжу сьогодні вперше спробують скласти іспит з правил дорожнього руху. Цей предмет вони вивчають вже другий семестр, а наприкінці грудня складатимуть його інспектором ДАІ. Тож саме цих студентів запросили першими на іспит у тестовому режимі. Класний керівник у знаннях своїх учнів впевнена.
Прийшли вони з задоволенням відвідати, прийшли всі, хто зараз проходить у нас водіння і курси на отримання посвідчення водія. І подивимося результати. Я впевнена в тому, що більшість з них отримає і здасть з першого разу без помилок.
Щоправда, із тестами, у яких по двадцять запитань, впоралися не всі студенти, але впевнені, це хороший шанс спробувати свої сили і звернути увагу на проблемні та цікаві запитання. Тарас Парфенчук іспит склав з двома помилками. За звичних обставин знання правил йому б зарахували.
Було питання, якщо вийшло з ладу там керування з кріслом, чи можна продовжувати рух? Я зробив на ньому помилку, тому що я взяв, що можна, але воно забороняється. Це для мене є таке питання, ну, не знаю, цікаве доволі.
На складання іспиту передбачено двадцять хвилин. Якщо допустилися трьох помилок, результат негативний. Тоді перездавати можна лише через п'ять днів. Така історія трапилася з рівнянином Романом Скоповичем. Інспектор порадив йому приходити в обідню пору і тренуватися. Хлопець порадою скористався і лише напередодні тест проходив сім разів. П'ять спроб були вдалими. Радіє такій можливості, адже тепер, каже, знає свої слабкі місця.
Може бути питання на рахунок перевезення небезпечних вантажів, що, що можна не знайти просто такого. Може бути на рахунок е, першої допомоги. Першої допомоги нема в правилах дорожнього руху, її складно трохи так е, зрозуміти, яка дійсно правильна відповідь без конкретної консультації. Мене навчали в автошколі цьому, але воно, ну, не завжди сходиться з тим, що ми маємо тут відповідь.
Скористатися такою можливістю можуть усі мешканці області до п'ятнадцятого листопада з тринадцятої до чотирнадцятої години.
Даний місячник буде проходити з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте листопада. Саме кандидати у водії можуть перевірити свої знання з часу з тринадцятої години до чотирнадцятої години щоденно в робочі дні. В Рівненському центрі ДАІ, в Сарненському центрі ДАІ, в Дубенському центрі ДАІ, в Острозькому, Володимирецькому центрі ДАІ.
Після тесту студентам показали увесь процес отримання прав. Спочатку складають заяву, потім фотографують і людина залишає електронний підпис. Після успішного складання іспитів друкують посвідчення водія. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.